Що таке розумне керування спа-басейном і як воно працює? Уявіть, ви ще в офісі, а ваш спа вже гріється до комфортних плюс тридцять вісім. Ароматерапія ввімкнена, підсвітка встановлена на ви-, ре-, е, вечірній релакс, а фільтрація запустилась ще зранку. І все це з одного натискання в додатку на телефоні. Сучасні спа-басейни підтримують Wi-Fi керування, і це не просто зручно, це рівень комфорту, до якого швидко звикаєш. Через мобільний додаток ви можете змінювати температуру, запускати гідромасаж, вмикати підсвітку чи музику, планувати режими фільтрації або вмикати економічний режим. Це як керувати Тесла тільки для водного релаксу. Плюс ви завжди бачите, що відбувається з водою, е, чи чиста вона, чи працює система. Ідеально, якщо ви часто в роз'їздах, маєте заміський будинок або просто любите, коли все під контролем. В spagalaxy ми підбираємо спа, які не тільки виглядають стильно, а ще й слухаються смартфону. Звертайтесь до нас, Діма, і ваш басейн чекатиме вас, готовим до релаксу в будь-який момент. І не забудьте підписатися, попереду ще більше технологічних див для дому.